Вітання усім шанувальникам гри 5 на 5. Запрошуємо вас до перегляду матчів першої IT-ліги літнього чемпіонату 2022 року. Триває у нас яка, до слова, особливого турнірного значення немає. Команди вже до цього, по суті, виконали зараз небезпечний момент. І гол забиває команда ЕПАМ на дебютній хвилині цієї зустрічі. Непорозуміння невеличке виникло у захисних діях. Мацишиним. Атакує зараз Blackthorn Vision, продовжує це робити. Будемо пригадувати склади команд зараз. Ростислав Супик, ну поки що Blackthorn Vision не подобається відверто. Насправді команда вміє грати в більш симпатичний футзал. Буєв, номер 3 Мар'ян Михальчук, номер 4 Володимир Живан, номер 6 17 Марк Копич і граючий наставник колективу. Панти вже який день поспіль змушують нашу землю і чимало перемог, включно із найголовнішою для нашої країни. Брановський забиває зараз м'яч Сергій Брановський. Відзначається першим голом цій зустрічі команда Blackthorn Vision. Одразу ж. Сьогодні заключний тур першої IT-ліги триває. Зараз класно Лилик виходить на ударну позицію. Лилик, друга спроба пострілу від... Але команди не забивають вже доволі давно. Копич. Зараз Копич опиняється на майданчику. І це, звісно ж, порушення правил м'яча. Розігрує, ні, все-таки пробивав Копич, перепрошую. Перехоплення зараз від команди ЕПАМ. Пробиває Супик. І що? Забиває Ростислав, забиває свій другий м'яч у цій зустрічі. Дубль на рахунку Супика на 16-й хвилині нашого протистояння. Вперед Яровий, Яровий на фланг передача. Супик прокидує свого опонента і пробиватиме його 10-й номер команди. Поки що найкращий бомбардир цієї зустрічі Ростислав Супик. Живан пробивав Живан у цій ситуації. Любі друзі, повертаємося ми до майданчика, який розташований по вулиці Пулюя у Львові. Змістовний поєдинок. Кубрак зараз зіткнення. Яровий зараз перехоплює м'яча на фланзі. Яровий віддає передачу на Стрикеля. Стрикель! Зараз другий шанс у нього! І власні ворота зараз відправляє м'яча у цій ситуації Богдан Лісовський. У першому таймі Стрикель уже відзначився голом. Ну і таким от своєрідним чином Лісовський йому завадив.
Контролювати м'яча, віддати передачу партнеру у ніжки. Ну, але епізод відіграно вже. Стрикель зараз невдоволення рішенням арбітра. Юрій Ференц класний обвідний удар здійснює. Від нього Живан. Передача на Супика. Супик зараз. Супик пробиває! І що? Забиває м'яч. Неймовірний, просто такий шалений гол зараз відправляє до сітки воріт суперників. І Ростислав Супик оформлює хет-трик у цій зустрічі. І Супик, до речі, перед матчами плей-офф. Волобуєв зараз і що? Забиває? Не забиває у цій ситуації. Маркопич футбольного клубу Львів якраз. І боронячи нашу державу, зараз Ростислав Супик оформлює покер у цій зустрічі. Ну, тут уже, напевно, крапку можна ставити із питанням перемоги. Дитячо-юнацької футбольної школи футбольного клубу Львів або ж дитячо-юнацької футбольної академії «Динамо Львів». Будемо вдячні за будь-яку пожертву. Нагадаємо, цей чоловік, якому було менше ніж 40 років, віддав своє життя за Україну. Завершується цей матч, і на ось такій от патріотичній ноті спільними зусиллями ми із вами завдяки.